Сьогодні ми також згадуємо по-особливому, звертаємо нашу увагу на жінок, на жінок, яких церква називає мироносицями. Називаються вони так тому, що теж проявили небайдужість і безстраща щодо свого божественного учителя. Ми чуємо неодноразово Святого Письма, що учні, вони лякають страху ради юдейського, запираються в одній із світлиць, зачинають там двері, бо переживають за власне життя. Думається, що і жінки мали би мати такий страх, але бачимо, що ні. Вони наперекір здоровому глузду спішать туди, де їх божественний учитель спочиває, не маючи змоги через те, що наступала субота юдейська, це день спокою по їхньому звичаю, вони не хотіли нарушити закони, не віддали належне почестям померле тіло Ісусове, не помастили його пахощами, і коли ось проходить оцей час, і вони рано вранці беруть оці пахощі і спішать до гробу.